Скор2. Тест на такого наконечника. Вчора тільки попав до мене цей прибор. Трошки вже з ним розібрався, з налаштуваннями. Зараз по налаштуваннях, що тут. Так. Баланс 22, швидкість 2, фільтр заліза 3. Це на нулі. Ну і все. Частота М2 від 30 до 40 кГц. Чуйка на 7. Саме нормально. Тут є 10, 15 і 20. Зараз з 15 сантиметрів попробуємо. Чітко 11. 15. Ну і можна навіть 20. 20 сантиметрів. Прикопати його. Також 11. Ну, такі сигнали, якщо знаєш чітко, що тут по скіфах, то завжди можна копати.